Це Філіппіни.
And in the spirit of community and togetherness, would now like to share our halo-halo, starting with the children from the Children of Cebu Foundation, our students, our final parade participants, and the hardworking quantum employees who helped bring this celebration to life.
І тут свята відбуваються хаотично і практично щодня. А я живу на цьому острові, який називається Мактан, практично як на Майдані. Оце знизу, там, це місцевий Майдан.
Everyone, enjoy your halo-halo.
Тепер я розумію людей, які отак живуть в Києві. До речі, дякую всім платним підписникам. Це дуже важливо. Саме головне, це підтримує мене морально і просто стимулює щось робити.
Fire, fire, burning me.